Привітики, з вами Тарасочкін 5, і сьогодні я буду відкривати мегакопілку на різних аккаунтах. Погнали. Давайте почнемо з мегакопілок на моєму аккаунті. Давайте я звук включу. Погнали. Дуже багато монет дали. 20 стардропів. Ну, могло би бути 40, але це вже як хоч як повна копілочка. Епік. Епік опять. Міфік Бравлер, скін. Гаджет. Ну то гаджет взагалі дебільний. 6 стардропів їм не везе так. 30 кредитів на греї. Вони підуть на мо автоматично, я їх поміняю далі. Ну, мені бравля не випаде. Мені дуже жаль, що мені не везе на бравля вже. Легендарний, пасівка якась, та. О, ні! Тільки не це, я зараз розблокую Грея. Я дивіться, боявся розблоковувати Грея. Хоча мені прийдеться якось не вибити 20 кредитів. Якщо я виб'ю нині кредит, то буде просто капець. Міфік, скільки на кредити? Монети. Ой, зараз собі Байрона до 11. Я дуже хочу на мо поміняти. Мені, напевно, Грея мені буде зробити. Сверхгрей. Все, моя копілка завершилась. Мені повезло, випало 500 кредитів, боже. А, подивіться, що дали, блінги. Ми зараз блінгів буде багато, ми купити якісь пакети все. Бо я прийшов з лінійки, була лінійка, коротше, в школі. Ну, я з неї прийшов. Ой, боже, 4 гемчика на Грея. Бачу вже кучу всього відкрив. Давайте будемо що клуб получимо. Де копілка? У мене є копілочка. Ну во, давайте в магазин. Я там бачив, що Лу за 79 продавався. Вот, це, я думаю, що це баг. Не може таке бути, би Лу продавався, би такий бравлер продавався по такій акції. Боже, я зараз можу розблокувати собі Грея, але я якось не дуже хочу. Я хочу собі отримати там мо. Тільки я не знаю, мені за 3 дня може випасти кредитів повно. Вот. Ну, зараз купити? Ні-ні-ні-ні, я не купую. Навіть не заставляйте. Так, кубків сліли мені десь 140. Ну, квести обичні. Так, давайте йдемо далі. На аккаунт мого брата. Це перший аккаунт мого брата, ще є другий, але він вже, напевно, собі відкрив на копілочку. А якщо не відкрив, то я відкрию. Давайте так. Я думаю, що будемо. О, є. Давайте далі. Це ще одна копілка, давайте. Давайте. Тут те саме, все, що на моєму аккаунті буде. Починаємо з стардропів. Я нині може Грея куплю, я не знаю. Може будуть на. Я підожду. Я зараз не буду тратити геми. Я ліпше почекаю. Я ліпше зараз підожду. Може, мені випадуть кредити самі, я просто. Якби випало 1000 кредитів, я би радувався ще більше, бо це більш так. Зараз буде аккаунтів десь ще 6, напевненько. Ну, мені на аккаунті випало файно. Скоро буде Грей, напевно. Або Тара, я не знаю, кого брати.
Сколько ще буде рерів, я не знаю. Rare, rare, super rare, rare, epic. Ой, я вгадав. Mythic, rare. Бачите, тут не було міфіка навіть. А зараз легендарочка, та? Може так списали? А, ні, все. Ну, це невезучий аккаунт, тут випав спрей на скін за 149 гемів. Невезучий аккаунт. А ну що випало йому? Ну, звісно ж, нічого нікому не випадає з мене. Далі йде аккаунт мій твінок. Це мій повноцінний твінк. Давайте. Ну, може, почекаю, поки кредити мені самі дропнуться, аби Грея розблокувати. Так вони ненароком можуть випасти мені, я розблокую Грея. Була така музика, як з восьмого сезону першого. Epic. Я думав, міфік буде нормально. О, тут можна Кленсі буде розблокувати, але я на мозні нічого не. Давайте. Epic опять. Сверхредкий. Редкий. Epic. Давайте я буду поклікувати просто всі, бо мені чуть-чуть надоїло відкривати. Ну мені на основі повезло. 530 кредитів випало, то норм. Можу Грея купити або там. Ну, Грей він такий, я подивлюсь на мету. Як там мета себе каже. Ну, бачите, rare, rare, давайте так буде. О, rare, super rare, epic. Ось такий аккаунт. Бачите, після моєї основи вже не везе. Опять випав спрей на скін, якого у мене нема. Далі аккаунт моєї сестри. Думаю, вона вже не відкрила мегакопілку. Зараз. В неї там, коротше, то той самий аккаунт, якому випало 100 гривень. О, є. Останній відзвонь. Опять 20. Жаль, що не 40, 40 ми могли б мені випити ще кредит, я багато получив. Ну, може, я куплю, я не знаю. Бо дамо 3 дня лишається. Rare. Epic. Ну, бачите, не везе тут. Випали 100 кредитики на Кленсі тут. Якби то вийшов новий епік, я б його забрав зразу. Каже. Боже. Скільки ще я буду видіти зелений колір? Міфік, монета там була штука. Ну, рідкий спрей, він коштує 29 гемів. Чи 19? Я не знаю, скільки коштує, але все одно. Бонуси дають 6 так дропів ще, бачите? Тут 26 так дропів, тут за перше місце, тут перше місце в цьому аккаунті. Така, ні, тут друге місце, я так понял. Ні, бо мій твінк є такий аккаунт. О. Легендарний. Пасівка на Деріл. Деріл зараз імба, тому не розстроїмося далі. Все, зараз.
Ось. Таке тут випало, я не можу. Я це скрінити не буду. Я знаю, чого за перше місце, якщо на цьому аккаунті не було першого місця. Баг видно. Далі 50к. Я не знаю, тут відкрив це. Я з братом капаю, напевно, що не відкривав. Ну, я відкрию. Ну все, я відкрив, давайте відкривати. Ну, це все буде. Починаємо. Тут може випасти легендарка. Я ставлю свої ставки на те, що випаде легендарний боєць. Мої такі ставки. Випаде тут легендарочка. Не можу, не можу, ну, легендарного бравлера не буду, мене легендарних випаде два буде, напевно. Давайте. Спрей. Ой. Епік. 100 кредитів на Сенді. Тут Сенді розпаковується, кстати. От був куплений Brawl Pass з скіном на Сенді. Міфік монети тут лутають, щось лежить. Я що казав, легендарочка, що не можу? Гіперзаряд на Нані. Ну він взагалі не імба. Я не можу назвати його ультра-мега імбовим, це новий гіперзаряд, але він не імба. Ви бачите з відео просто де капець, а не гіперзаряд. Ну ось, ну які тут акції, бо на всіх аккаунтах відрізняються акції. Ну, тут продається колекціонний набор для гіперзаряду на ній. На ній яка ж. Ну, такі тут акції. Тут все обичне. Просто у мене продається Лу. 79, це баг видно був. Дальше з цього аккаунта. Там, де Глеф Тую, я не чіпаю цей аккаунт, бо там я не граю на клуб. Там клуб не взагалі не той, тут клубу взагалі нема. Ой, тут взагалі проблеми вже починають свої. Давайте. Тут все те же саме. Тут має випасти хоч бравлер. Поки що з відео над бравлером. Тільки аби не грея розблокувати. Хоч грей імба зараз на даний момент. Грей зараз імба на даний момент, но може ще сильніший. Може ще сильніший таке. Може зараз куплю, я не знаю. Ну, звісно ж, гаджет мені на Деріла там є вже гаджет на замедлення. То гаджет взагалі зараз ніде не грається, тільки в оградині. Цей аккаунт по своїй методі так. Та бляха, ре. Ну, вже кредити дати хоча б. Місяць. Ну, я лиш подумав про легендарку. Ой, да, конечно. Звісно, звісно, звісно. Бонзу друге місце. 4 приза старт, давайте. Епік. Ну, тут теж нічого не. Все, я що таке. Ось такий тут дроп випав. Не назву його імбовим, але на моєму аккаунті поки що самий невезучий дроп.
Ну, коротше, ось так от. Може, зараз мені предложити граю купити. Ну от, давайте. Грай за 4 геми. Далі вибір на легендарку, чи будемо брав ульта, бо з ним буде Бравл Пас наступненький. Я гіперзарядом його вийшов кльов. Ну, я не знаю. Я зараз так дропіки поапаю, може, випадуть. Я зараз попитаю в друга свого. Ну, коротше, ось так. Ну що ж, всім па-па і дякую за перегляд цього відео. Всім па-па!